Турборежим. Оце турборежим. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас такий ліхтарик від компанії Wurkkoss, модель TS23. 5000 люменів заявляється і до 482 метрів дальність. Ось можна ознайомитися з характеристиками. Захищений від води та пилу по стандарту IP68, 5 вольтовий, 2 ампера на зарядку, як я розумію. Давайте відкриємося. Гарне пакування, інструкція англійською мовою, темлячок, два гумових ущільнювача додаткових, USB-A на Type-C кабель, плюс однозначно. Ну і сам ліхтар ось такий на акумуляторі. Давайте подивимося, що там за акумулятор. Ага, щось з цієї сторони відкрутився. Акумулятор у нас 21700 на 5000 мАч. За гумовою заглушкою у нас USB-C роз'ємчик для зарядки. Двохстороння кліпса. Де кнопка? Кнопка у нас в хвості. По керуванню. Одинарним натисканням ми вмикаємо ліхтар, він вмикається завжди на попередньому режимі, тобто в якому виключили, в такому і вмикнули. Подвійне натискання — це у нас відразу турборежим. І якщо затиснути, то режими змінюються циклічно. І вимикати одиночним натисканням. Розміри 138,4 в довжину. Тут де в районі хвата 26,9, голова ліхтаря 47 і хвіст 34. Є величезні радіатори для охолодження світлодіода. Внутрішній опір комплектного акумулятора 12,74 мО, і при цьому заряджений акумулятор пройшов рівно на 50%, 3,6 вольта. Потужність, на якій зможе заряджатися. 5 вольт 1,6 ампера, тобто 8 Вт бере на зарядку. Це гарний результат. Чи може одночасно працювати і заряджатися? Ні, на жаль, під час заряду включити його не можна. Запишемо до мінусів. Про те, що ліхтар заряджається, сигналізує ось цей червоний світлодіод. Напевно, коли він буде заряджений, то стане світити зеленим кольором. Ось так світить ліхтар у мінімальному режимі. Тут у нас 40 метрів паркінгу, зараз абсолютно темрява, але навіть в мінімальному режимі доволі гарно видно. Давайте додамо. Ось це другий режим. Ось наш ліхтар.
В другому режимі, ну, вже прям як, ну, не автомобільна фара, але гарно. Давайте ще разок. Ось. Це третій, майже максимальний режим. І тепер ще один, четвертий. Так, оце на четвертому режимі. Ось таке освітлення 40 метрів паркінгу. Подивіться на цей ліхтар, що він виробляє. Так, вимикаємо. І тепер турборежим. Оце турборежим. Ну, просто якесь нереальне освітлення.
До висновків. Почнемо з мінусів. Перший мінус – це те, що неможливо ліхтар одночасно заряджати і щоб він світив, тобто не можна використовувати як нічничок. Але це питання вирішується просто: берете додаткові акумулятори, і ви завжди з світлом. Потім трішки було для мене незручно спочатку користування керуванням. Тобто оце, поки я розібрався, що ось так він переключається, але потім ніяких проблем не виникло, просто треба звикнути. У всьому іншому чудовий ліхтар, в гарному дизайні, з неймовірною яскравістю. Настільки яскравого ліхтаря я ще не зустрічав в такому форм-факторі. З хорошою кліпсою. Ну, одним словом, він мені сподобався. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.